Заміну українського посвідчення водія на польське в місті Люблін можна здійснити в управлінні міста в відділі комунікації на вулиці Чеховська, дев'ятнадцять А. Отож, представимо, як виглядає заміна в практиці. Проходимо до кабінету номер три. По лівій стороні можна взяти зразок заяви на заміну водійського посвідчення. Також заяву можна завантажити на сайті управління. Замінити українське посвідчення водія на польське може особа, яка проживає в Польщі мінімум сто вісімдесят п'ять днів. Для заміни необхідні наступні документи: заповнена заява та згода на обробку даних, водійське посвідчення, його ксерокопія та присяжний переклад, актуальна фотографія, документ, що підтверджує особу, наприклад, закордонний паспорт та ксерокопія, документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі понад сто вісімдесят п'ять днів, наприклад, карта побиту, віза, песель У К Р та ксерокопія, мельдунок, тобто прописка, також оплата за видачу водійського посвідчення, котра виносить сто злотих, і її можна зробити в касі управління. Якщо ваше водійське посвідчення видане перед дві тисячі чотирнадцятим роком, тоді додатково потрібно заплатити консульський збір у розмірі сто двадцять п'ять злотих за перевірку прав. З необхідними документами можемо подати заяву. Потрібно взяти талон і зачекати свою чергу. Після розгляду справи при видачі польського посвідчення водія потрібно віддати своє українське посвідчення. На час розгляду справи посвідчення залишається у вас, якщо ви особисто відбираєте польське. Якщо водійське посвідчення видане після дві тисячі чотирнадцятого року, то заміна триває біля двох тижнів. Якщо перед дві тисячі чотирнадцятим роком, то заміна може тривати біля кількох місяців.